І так, перед вами схема жіночої сорочки «Серафинецькі пташечки», яку я замовляла у Лелітці. Сам журнал я вам не буду показувати, ну, я вважаю, це авторське право, і я його не хочу порушувати, щоб потім не було ніяких зливів схем і так далі. Що нам пропонує даний журнал? Даний журнал пропонує історію створення цієї схеми, тканини, нитки, схему правого лівого рукава, комір, манжети, а також варіанти відшиття даної сорочки, бо її можна навіть відшити і в чоловічому варіанті. Це вже за бажанням. Моє ж, звісно, бажання відшити жіночий варіант, ось саме такий, як на даному прев'ю. Стосовно тканини. Тканину я обрала польський льон, яку я купила в магазині «Світ льону» в Києві. Тож, обирала я її довго, не могла визначити, визначитись, хотіла спробувати, побачити її. І е, зараз я вам покажу. Це частина коміру, вірніше не частина, а сам комір. Ось. Колір не зовсім білий, бо зараз колір вам не передає, а і не кремовий. Ну, мож, мож, можу вам навіть сказати так, білий він, більш білий. Який каунт, я не можу вам сказати, бо я забула і, і не цікавлюсь далі, вишиваю собі без, без знання, який саме це каунт. Зараз я відшиваю саме перший манжет один, бо, як кравчиня мені порекомендувала, розпочати з манжетів, потім рукава і остання буде стійка. Ось вона мені відрізала такі шматочки, і я роблю відшив. Стосовно ниток. Нитки я використовую пері. Чому, дівчата, пері? Бо мені нитки ді ем сі, вони плутаються. І мені подобається вишивати ось цими нитками пері.
Щоб скупитись одразу ту кількість ниток, яку мені треба було, я ем, відвідувала магазини у себе тут на районі. Я питала в інтернет-магазинах, щоб замовити в одному магазині необхідну кількість мотків. Але, на жаль, у мене спроби були невдалі, бо то не вистачає кольору, то не вистачає одного мотка. Тому я вже була готова вишивати нитками ді ем сі і навіть зробила замовлення на одному із сайтів, закинула все в кошик. І завдяки нашій рукодільній такій спільноті невеличкій, з якими дівчатами я спілкуюсь, Юля Німінська, дякую тобі ще раз, вона мені допомогла, вона має знайомих, має якийсь там оптовий склад, і вона набрала дівчаток, зробила замовлення, і я отримала в необхідній кількості ось ці гарні ниточки. Ось так я їх організувала. Звісно, при відшиві ви можете змінювати кольорову гамму, тон ниток, кількість ниток. До речі, в схемі рекомендують відшив, відшив робити в три нитки. Я відшив вирішила робити в дві нитки, бо в три нитки виходить на цій тканині дуже грубо і мені не подобається. Перейдемо до голок. Спочатку, коли я почала вишивати, я взяла голки, по-моєму, двадцять шість номер. І вони мені показались за товсті. І у мене були нитки, я навіть не пам'ятаю, де вони взялися, звідки. І я вирішила ними спробувати. Вони тоненькі, тоненькі, двадцять восьмі, але мені подобається. Гарно для цієї тканини, для цього каунту вони підходять. Тому вишиваю двадцять восьмими голками. Повернусь, дівчата, ще до тканини. Так як я вишивала весь час на канві, і мені подобається цупка тканина, така тканина, яка в руках, ну, дерев'яна, можна навіть так назвати, то коли я почала вишивати на цій м'ягенькій тканині, я перші два дні була в якомусь шоці, бо мені було незручно. А так як манжет маленький, Я його зап'ялити не могла в п'яльця, нема у мене таких малесеньких розмірів. Натяжки взагалі ніякої немає. Тож я манжети відшиваю на руках. Хрестики, можливо, не такі, як би мені хотілося, але до цієї тканини треба звикнути. Ну, напевно, як і до любої іншої тканини, якщо ти переходиш з одного виробника на інший, або з одного виду тканини на інший. Звісно, коли я вишиваю багатоколірку на, на рамі, і вона така цупка, і після неї взяти ось цю тканину в руки, то так буде шок, як у мене був. Я навіть аж засмутилася в перші два дні, коли розпочала вишивати. Бо думаю, боже мій, скільки потратила на тканину, на нитки, і зараз воно мені не зайде. Але ні, я звикла і зараз відшиваю. До речі, рукав, можливо, у мене вийде зап'ялити в п'яльця. Подивимось. Ну і що ми маємо на сьогоднішній день? Я вирішила розпочати відшив з чорного кольору. Я промальовую весь орнамент, а потім буду його заповнювати рожевим, синім, зеленим, жовтим та червоним кольорами. Ось мені залишилося ще трішки, буквально тут зовсім мало. І потім я буду робити, ну, заповнювати весь інший манжет. Вишивається дуже легко, запам'ятовується. Я одразу була засмучена, що немає електронної схеми. Але коли я почала відшивати, я зрозуміла, що вона й не потрібна, бо тут орнамент, який легко запам'ятовується, легко прораховується, і самої я не бачу сенсу замовляти електронну схему. Тож я відшиваю, поглядаю або на сусідній, ну, наприклад, квадрат, або заглядаю в паперову схему. Але я була в пошуках електронної схеми, думала, можливо, в когось вона є, її немає, і я вам хочу сказати, що вона і не потрібна. Нічого складного поки я не зустріла. Так як я з цією роботою стартувала в С П «Поезія хрестиків» від Юлії Німінської, то я ж не маю змоги рахувати відшиту кількість хрестиків, бо на електронній схемі все зрозуміло. Сидіти вручну я теж не бажаю. Тому я взяла нитку, вишиваю я ниткою один метр довжиною в два складення, тож у мене виходить в два складення нитка п'ятдесят сантиметрів. І е, я взяла і відшила одною голочкою, ниткою, і в мене вийшло приблизно сорок п'ять хрестиків. Отже, я зап'яла, за... вишила одну голочку і відмітила сорок п'ять хрестиків собі, вишила наступну ниточку з головою і відмітила ще раз сорок п'ять хрестиків. Тому у мене приблизна кількість відшитих хрестиків. Стартувала я з даною роботою двадцятого нуль сьомого, тобто двадцятого липня, на чотирнадцяте липня, вірніше на чотирнадцяте серпня, вибачаюсь, в мене відшито приблизно тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять хрестиків. Чому кажу приблизно, бо я вам пояснила, як я рахую свої хрестики. Можливо, там плюс-мінус десять більше, десять менше, але, ну, хай буде тисяча дев'ятсот сімдесят хрестиків округлимо. Фініш я не знаю, коли буде, коли я його планую. Хотілося б відшити якомога швидше. Рукава в мене є, тому закінчу манжет один, потім перейду на інший, а потім почну рукава. Тож, дівчатка, побажайте мені вдачі. Хто відшиває, приєднуйтесь, хто хоче, можливо, якісь дізнатися поради або запитати щось, питайте, буду дуже рада допомогти. Взагалі мені поки все подобається. Одразу кажу, що до всього можна звикнути, якщо в тебе є велике бажання відшити даний процес або роботу.
Так, дівчатка, ось я вже відшила повністю чорний колір. Тепер буду переходити до заповнення цього гарного орнаменту. Найменшого тут колір по хрестикам це рожевий, тож, напевно, почну з рожевих ниточок. Або ще в мене є думка розпочати он внизу таке оброблення. Синій шовчик та жовтий хрестик. Зараз обдумаю своє рішення.
Дівчатка, ну що ж, я вже відшила манжет. Вірніше, не відшила, а орнамент відшила, тепер буду його заповнювати. І хочу з вами поділитися
Що мені не сподобалось в моєму відшиві, що я буду перешивати. Ось погляньте, зверху йде такий шов, який називається штапівка. Це рекомендують відшивати саме в журналі. Але я ось тут відшила, зараз сфокусується, ось, подивіться, як я пригадую зі школи ще, це називається шов назад голкою. Ось так. Подивіться, який він вийшов охайний в мене, і подивіться, який тут вийшов. Ну, то, звісно, я випорю оцей шов, шви вірніше, і зроблю ось такий рівненький. Оце вже воно мені подобається. Подивіться, навіть так візуально, ви бачите різницю? Ось так. Тож, побажайте вдачі мені і буду працювати далі. І ви приєднуйтесь до відшиву сорочки.